Усім привіт! Ви на каналі Igroshorts, з вами Грім. Готика має дуже цікавий візуал. Якщо що, я не про гру від Piranha Bytes, а про художній стиль. Його основна сутність – викликати відчуття величі, таємничості й навіть страху. Драматичні темні елементи разом із прагненням до висоти створюють атмосферу сакральності та значущості. Тому літературні твори, ігри та фільми, які використовують у своїй основі готику, приваблюють мене найбільше. Я, знаю, такий собі латентний sad boy, який чекає виходу Bloodborne на П К з моменту його релізу на плойці. Нічого, ми дочекаємося, ми сильні. Тому, звичайно, мені дуже імпонує творчість Гільєрмо Дель Торо та Тіма Бертона, особливо Бертона, бо окрім типового показання таємничої величі, він часто поєднує готику із комедією. Не завжди з цього виходить справжня реготулька, а мої знайомі та дівчина говорять, що його творчість періодично це психоделіка, але мені в кайф. І як же я зрадів, коли мені потрапила гра, яка в дуркуватій, жартівливій формі використовує візуал готики та ніби надихалась творчістю Бертона. Це два D роуглайт Have a nice Death. Щось останнім часом у багатьох розробників якась зацикленість на слові Death. Чи то у мене на каналі було відео по Death's Door, Death Must Die, а тепер Have a nice Death? Ну невже немає інших красивих назв? Але принаймні в цій грі назва виправдана. Гравець бере на себе роль нікого іншого, як смерті. Як виявляється, усі смерті, які відбуваються у зовнішньому світі, контролюються не просто темним одинаком, а цілою корпорацією Death Incorporated, яку смерть будувала століттями. І з часом темний жнець потроху відходив від рутинних справ, покладаючись на помічників, кожен з яких відповідав за певний департамент. Департамент залежності, їжі, стихійних лих, хвороб, військові департаменти і так далі. Тобто будь-яка смерть когось із чимось певним пов'язана. Йшов час, смерть усе більше і більше загрузав у паперовій роботі, бо керівники відділів відбилися від рук. Хтось нічого не робив, а хтось зловживав своїми обов'язками та владою, наприклад, відділ війни, який завалював смерть колосальними паперовими баштами. Думаю, зрозуміло, що вони символізують в сучасному світі. І одного разу смерть вигоряє, бере свою косу і відправляється вправляти мізки ледацюгам. В основі сюжету та діалогів лежить величезна купа жартів про корпоративні відносини, чорний гумор та важливі соціальні теми. Навіть на початку розробники при запуску гри постійно нагадують, що таким чином вони хочуть підняти питання офісних вигорянь, депресії, безглуздих смертей та й в цілому питань смерті з різних причин. І цьому також прекрасно підігрує такий собі жартівливий готичний візуал а-ля Тім Бертон і чаруюча музика.
Мені дійсно було в кайф розглядати кожний відділ супротивників, мінібосів і босів, бо символізм пре звідусіль. А тепер перейдемо до головного, саме до геймплею. Як же багато можна тут розповісти, але розповідати майже водночас нічого. Це роуглайт в сьогоднішньому його вигляді. Тобто, якщо ви грали у той самий Hades, то Have a Nice Death майже одразу ж буде для вас зрозумілою. Обираєте зброю, відправляєтесь в подорож з генерованими підземеллями, б'єтесь із ворогами, заходите в кінець локації, обираєте, куди спускатися, яка нагорода наприкінці локації вас очікуватиме, поки не утнетеся в боса. В залежності від того, чи ви його переможете, ви йдете в наступний відділ або відправляєтесь назад в офіс смерті, аналізуючи, що зробили не так, і намагаєтеся знову. Кількість озброєнь доволі сильно обмежена. Головною зброєю буде коса, яка також існує у різних варіаціях, кожна з яких має свої унікальні комбінації ударів, сильний удар, на словах, бо на пізніх етапах їм тільки яйця лоскотати, та фінішер, який потрібно набивати. Також доступні два слоти під закляття або додаткову зброю, які тут мають назву закляття та плаща або накидки, що мене трохи збивало з пантелику на початку гри. От знаходите ви щось новеньке, намагаєтесь його покращити картами проклять, а воно не покращується, бо, як виявляється, кидання якогось списа – це закляття, бо я не звернув увагу, що різновидність додаткової зброї визначається іконкою справа зверху.
Пса.
Книжка закляття, плащ, зброя. Ну а ще закляття, на відміну від зброї, потребують ману для використання, ось такий я неуважний. Кожне додаткове озброєння має по три апгрейди, які ви можете за вибиті душі покращити в спеціальній локації перед босом. Якщо апгрейдити не потрібно або ресурсів на це немає, то альтернатива кузні є магазин, в якому за копійки можна щось купити або продати непотрібне спорядження. Стосовно покращень, а саме карт проклять. Це також доволі дивна назва для посилень, бо вони ніщо інше, як ті самі благословення з Hades, от тільки з непідходящою назвою, що плутає. В цілому вони є трьох кольорів – червоні, зелені та сині. Червоні здебільшого завжди стосуються посилень коси та накидки, зелені посилюють закляття та дають ману її регенерацію, а сині – захист, здоров'я, додаткові ресурси, знижки на придбання зброї. Особливо сильні карти проклять завжди мають при собі дебаф, який ускладнить вам гру, тож обирати їх потрібно із обережністю. Хоча інколи в дуже дивному ключі. Наприклад, поки я не побачив, що є прокляття під назвою Souls-like Fun, яке вимикає мапу, і я такий: тут є мапа? В якості полегшень при проходженні гравцю надаються три аніми. Не аніме, не плутайте. Це хілпоти синіх та жовтих кольорів. Коли нам наносять пошкодження, то ХП-бар, можна сказати, отримує два види пошкоджень. Сірі – це ті, які можна вилікувати звичайною синьою анімою або чашками кави, які вибиваються з ворогів або знаходяться на локаціях. А от Перманентні пошкодження, які скорочують хп-бар, можна трохи відновити золотою анімою або предметою, на яких і написано чисте зцілення, тому гра доволі погано пробачає будь-яку зловлену атаку. Оскільки це роуглайт, то після кожного забігу гра підкидає нам певну прогресію, в якій Have a Nice Death порівняно зі своїми колегами значно програє. Основною фішкою в такого роду іграх є те, що кожен раз, коли програєте, ви отримуєте щось цікавеньке, що дозволяє вам усе далі і далі просуватися по рівням. Це може бути нова зброя, додаткові характеристики або нові рівні, які допомагають підготуватися до майбутніх протистоянь з босами. Так в Have a Nice Death прогресія доволі посередня. Усі нововведення в майбутніх ранах – це відкриті нові озброєння та закляття, ну та карти проклять. Зрозумійте мене правильно, так, там є багато крутих штук та бонусів, але, але вони не дають вам такого посилення, аби усе ставало легше. Тобто в тому ж Hades на середині гри перші локації пролітаються на раз-два, а тут навіть на п'ятнадцятому рівні прогресу і з купою нових приколів вам усе одно може наваляти перший бос. Бо гра абсолютно не пробачає помилок. Як я згадував раніше, зменшуваний хп-бар, так і абсолютна залежність від вашого вміння та пам'яті. Тобто основна ваша прогресія – це запам'ятовування, що і як і з чим найкраще працює в плані посилень, ну і знання мовсетів босів. Серед усіх вмінь та предметів у грі майже відсутні захисні механізми, тож ваша реакція є критичною у битві з усім. Звичайно, зігравши сорок ранів, звичайні вороги не будуть становити вам сильної загрози, бо ви добре знатимете, на що вони здатні. А от з босами, які доволі складні, варто пропустити кілька ударів і все. А пропустити їх дуже просто, бо у деяких з них на екрані відбувається справжній bullet hell, інші ж настільки швидко пересуваються по локації і настільки швидко б'ють, що невідкачений деш в нуль одну секунду здатний відправити вас назад в офіс. Тому ви або відлітатимете без шансів, або будете перекидатися лящами, мов у змаганнях лящів, поки хтось з вас не впаде. А прогресія п'ять відсотків до знаходження покращених озброєнь, плюс відсотки до знайдених грошей, а вони випадають по три-чотири монетки. Або можливість одразу перейти до босу локації через ліфт. От тільки це взагалі не shortcut, бо ви не отримаєте жодної карти посилень чи прокачаної зброї, а отже, це скоріше допомога від розробників по вивченню мувсетів босів і аж ніяк не спрощення забігів. І це нереально дратує. Я люблю Dark Souls, я люблю роуглайти і роуглайки, багато в них переграв, але це вперше, аби гра так безпрецедентно мене карала. От чесно, мені знадобилося сорок ранів, аби відкрити останню локацію, і ще плюс-мінус кілька, аби зрозуміти, як пройти фінального боса. А до цього вперше я пройшов гру на легкому рівні, хоча легкий рівень – це трохи більше хіла та менше пошкоджень від рядових супротивників, та трошки, трошечки слабше боси, але проблема ж не в них. Бої з босами кардинально не змінюються, тож варто тільки перейти на рівень вище, як фінальний бос та й в цілому будь-який бос будь-якого департаменту залюбки відправляє вас назад, бо б'ють вони дуже боляче.
ну а ви по ним не дуже. Кожний try тут називається спробою подолати вигоряння, і це чи то жарт від розробників, чи то... Я неодноразово горів в цій грі, вона або йде в абсолютний нуль без шансів, або ви ледь не анігілюєте усе імбабілдом і усе одно отримуєте наганяє від боса. Гра дуже крута, красива і весела, але система прогресії та її складність викликають певні питання. Чому? Для чого? Для кого? Якщо ви зі сталевими нервами любите роуглайти, то вам Have a nice Death точно зайде. А ті, хто хоче зберегти свою нервову систему, краще пройдіть повз. Я от хочу зберегти свою нервову систему, тому після того, як я гру пройшов, я в неї не повернуся. Хоча вона на сто відсотків потрапляє до моїх найулюбленіших проєктів. Поки що у мене все. Дякую за перегляд та мирного нам неба.